Як часто ви домовляєтесь із собою, що почнете нарешті щось робити для свого здоров'я, але вашого заряду вистачає на день-два, або все-таки залишається на рівні обіцянок? Мій марафон з цигун створено якраз для того, щоб ви змогли сформувати дисципліну до регулярних занять та отримати позитивний результат. Як це працює? Протягом 21 дня ми з вами щодня практикуємо всього 15 хвилин. Ми будемо виконувати м'які медитативні вправи з цигун з правильним диханням та роботою уваги. Практика допомагає зняти накопичену напругу, відчути контакт із тілом, заспокоїти нервову систему та поступово нормалізувати ваш сон. Під час марафону працює чат підтримки, де можна ставити запитання, ділитися відчуттями і інсайтами та не залишатися із вашою практикою наодинці. Цей марафон підійде і для тих, хто ніколи не займався цигун, а також для тих, хто вже знайомий із практикою, але не може почати самостійно займатися. Набір у групи відбувається постійно, тому якщо вам цікаво, напишіть мені, і я вам підкажу дати найближчого старту.